Молилися за мир в Україні, перемогу над ворогом, захисників, спокій та єдність. У Тернополі відбувся третій молитовний сніданок. Захід традиційно об'єднав у спільній молитві близько 200 учасників. Розпочали сніданок із загальнонаціональної хвилини мовчання. За одним столом зібралися представники влади, духовенства, підприємці, культурні та громадські діячі, волонтери, освітяни, родичі загиблих героїв, ветерани та чинні військовослужбовці. Першу молитву зачитують служителі різних конфесій.
Ми повинні не бути байдужими, помагати молитовно, помагати матеріально. І я би попросив, щоб ми зараз мовили молитву «Отче наш» за того полковника, за тих побратимів і за всіх, які в полоні, які пропали безвісти, які загинули.
Опісля до присутніх на дійстві звернувся міський голова Тернополя Сергій Надал.
Мудрість митрополита Андрея Шептицького по-особливому звучить сьогодні. У часи війни особливо потрібно довіряти Богу. Ця мудрість важлива сьогодні як ніколи. Війна змінила наші пріоритети. Ми зрозуміли, що найбільша цінність – це людське життя. А найважливіше – це зберегти можливість підтримувати і допомагати один одному. За ці складні роки Тернопільська громада довела, що вона є надзвичайно згуртованою, небайдужою і може допомагати один одному.
На заході були присутні гості не лише з Тернополя або області, а й з інших міст України. Серед них артистка та громадська діячка Оксана Білозір. Жінка розповіла, що була причетна до організації молитовних сніданків в Україні. Пригадала, як це було.
Ми пішли до всіх наших патріархів і сказали, ми хочемо зробити спільне духовне політичне дійство в Україні. І вони нас підтримали. Вони всі нас підтримали. От всі, хто сьогодні розпочав нашу трапезу. Всі сказали, це дуже важливо, щоб в Україні така традиція була.
Опісля всі спільно помолились за Україну, перемогу, справедливий мир, захисників, поранених, полонених та загиблих. До Господа звернулись депутати, волонтери, ті, хто пройшов пекло війни, та ті, хто втратив на фронті рідних. Зачитали молитви, а відтак і звернулись до присутніх зі сцени й чинні військові Юлія Тайра Паєвська та Володимир Пірчак.
В полоні, коли кати знущались з наших захисників, коли вони катували мене, вони постійно казали: зігни спину, підкорись. І, звичайно, коли тебе б'ють, спина згинається, але в якийсь момент вона випрямляється знов. Тому що ти згадуєш, хто ти є.
Моя спина згинається тільки в двох випадках: над пораненим і перед Господом.
Для того, щоб ми продовжували цю боротьбу, ми далі маємо бути об'єднані. Кожен на своєму місці. Хтось допомагати, хтось привозити допомогу, хтось воювати безпосередньо. Всі разом і до кінця.
Як приклад того, що молитва не тільки підтримує силу духу, а й рятує життя, виступили захисники України, кожен з яких розповів свою історію. Зокрема, Олександр Замєров, бувши багатодітним батьком, чоловік пішов добровольцем у 110-ту окрему механізовану бригаду. Під час перебування на фронті часто молився. Одного разу, пригадує, після звернення до Бога в його бліндаж було пряме влучання з танка. Та попри це Олександр разом із побратимами вижили.
Я пам'ятаю слова вже покійного мого командира, який дивився на мене і казав: "Саша, а ти живий?" Тому що коли відбувалося це все, вони дивилися з дрона, і він каже: "Я побачив, як бліндаж просто розлетівся, і ми подумали, що ви не вижили. Але коли побачив він мене, він зрозумів, що дійсно Бог живий".
Додамо, що молитовні сніданки стали традиційними в багатьох країнах світу. Їхня мета – об'єднати різних людей задля налагодження діалогу, порозуміння та спільної молитви. В Україні молитовні сніданки почали проводити з 2008 року.